Вітаю усіх на каналі Інтернет-центру. І сьогодні ми продовжуємо розбиратися зі скриптуванням у Roblox. Сьогодні розповім про інтерактивні елементи різні, з якими може взаємодіяти гравець, і як з ними працювати. Інтерактивних елементів в нас не так багато, самих різних для взаємодії з об'єктами. В основному це в нас, давайте зробимо якийсь part великий, давайте ось зробимо йому розміри чотири, чотири, чотири. Буде у нас така велика кнопка, з якою ми зможемо взаємодіяти. Давайте її назвемо, відповідно, також button. Не забуваємо про якір. І таких елементів в основному в нас два основних, власне. Перший — це click-детектор. Click-детектор перетворює, власне, наш об'єкт на кнопку, на яку ми можемо натиснути мишкою. Давайте додамо скрипт і позначимо усі об'єкти, які будемо використовувати. Це, власне, сама кнопка і її click-детектор. Local button дорівнює script parent і local, давайте його назву просто click, дорівнює script parent click detector. Ось так. З цими двома об'єктами ми можемо взаємодіяти, просто змінюючи якісь їх властивості. Властивості у click-детектора досить очевидні. Основний е, параметр — це Max Activation Distance. Це максимальна дистанція, з якої ми можемо натиснути на кнопку саму. Щоб не можна було клацати по click-детекторах через усю мапу. За замовченням там тридцять два стади. І так, отже, що е, з цим нам робити? Як я вже і казав, змінювати властивості — це, звісно, добре, але е, нам потрібно зараз робити якісь дії, коли ми будемо натискати на саму кнопку. Що з цим робити? Як зробити так, щоб наші дії відбувалися лише тоді, коли ми натискаємо на цю кнопку?
З цим нам допоможуть івенти. Якщо ми зараз зайдемо у вкладку View і відкриємо тут ось такий маленький блок, блок, це в нас Object Browser, ми побачимо, власне, браузер об'єктів, який буде показувати там усі їх властивості, параметри і також івенти. Давайте навіть не з клік-детектора почнемо, хоча можна і з нього. Ось у нас клік-детектор. Ось дії, які можна з ним робити. От дії майже всі однакові з усіма параметрами, тільки у деяких, з усіма об'єктами, тільки у деяких там вони можуть якось відрізнятися або бути особливими. Тут ми бачимо всі параметри, які є в нас тут. І також є е, ось такі маленькі блискавки. Це івенти. Івент – це, власне, перекладається як подія. І коли ми позначаємо цю подію, ми маємо на увазі саме те, що відбувається ось у описі до цієї події. Наприклад, для клік-детектора є подія mouse-click. І вона в нас спрацьовує, коли гравець клікає на е, батьківський part клік-детектора. Що, власне, нам і треба. Як звертатися до івенту? Так само, як і до параметру. Я пишу клік, ставлю крапку і обираю івент mouse-click. Ось так. Тепер мені потрібно якось під'єднати до нього якісь дії. І тут нам допоможуть функції. У програмуванні є таке поняття, як функція. Функція – це шматочок коду, який щось робить і має свою назву. Наприклад, там я можу зробити функцію, яку назву plus, і вона буде в мене там складати, наприклад, два числа. Функції на Lua в нас позначаються наступним чином. Пишеться е, local function, е, далі пишеться там її назва і так далі. Тут з нашим клік-детектором ми будемо просто е, додавати функцію одразу до е, цього рядка, тому що це використовується набагато частіше, ніж там створювати окремі функції. Е, ну, спочатку, більш-менш. Е, як нам додати функцію до івенту? Нам потрібно під'єднати її. Це вже дія. Дії ми пишемо через дві крапки. І нам потрібно знову ж таки під'єднати функцію, ключове слово connect.
Ставимо connect, тут пишемо, що у нас буде функція, і е, функції завжди мають якісь аргументи. Якщо аргументів, е, аргументів в них немає, е, там просто пусті, але дужки. Дужки мають бути обов'язково. Ось такий синтаксис у нашої конструкції. Тут тепер всередині е, цих, е, можна сказати, операторних дужок е, у рядку п'ять ми можемо писати дії, які ми хочемо робити, коли будемо натискати на нашу кнопку. Ну, наприклад, давайте змінимо її колір. Button крапка color дорівнює color три крапка new і зробимо, ну, давайте синім. Ось так. Давайте краще, знаєте, не new, а from R G B, щоб числа в нас були більш знайомі. Ось так. Запускаємо через Play Here. І, власне, коли я буду наводитись зараз на цей кубик, у мене мій курсор буде ставати ось таким пальчиком, який показує, що об'єкт інтерактивний, на нього можна натиснути. Я натискаю, і він в нас змінює колір. Звісно ж, не тільки колір можна до цього прив'язувати, е, і не тільки саму кнопку можна змінювати, можна, наприклад, зробити кнопку, яка буде відкривати якісь двері, або там е, щось інше активувати, там вмикати світло, е, додавати якісь ефекти і так далі. Другий елемент, з яким можна так взаємодіяти, давайте видалимо click-детектор і почистимо скрипт. Це в нас Proximity Prompt. Ось він. Як бачите, тут така літера І висить, тому що е, зазвичай у комп'ютерних іграх літера І на клавіатурі в нас позначає, власне, е, взаємодію. Оскільки вона неподалік від W знаходиться, дуже зручно поруч. Е, і, як бачите, у Proximity Prompt, на відміну від click-детектора, вже параметрів багато. Його можна вмикати-вимикати. Е, у нього є так званий Action Text. Це текст, який висвічується, коли ми е, підходимо до Proximity Prompt. Давайте я зараз підійду. І ось бачите, в мене є Interact. Я можу натискати, і там будуть якісь дії. Звісно, зараз немає, тому що ми ще не прописали. Е, є параметр Hold Duration.
Це в нас скільки потрібно тримати літеру І для того, щоб спрацювало все. Звісно, Max Activation Distance. Е, ну і більше тут нічого такого цікавого. А, Requires Light of Sight, о, light, Line of Sight. Це е, чи маємо ми бачити об'єкт для того, щоб з ним взаємодіяти. Е, U I Offset — це куди в нас ця кнопка буде. Ну, саме е, ось цей надпис, коли, чи буде він кудись зміщатися відносно самого об'єкта. Е, це робиться, наприклад, якщо там є якийсь текст, і ви не хочете, щоб він загрожувався вам. Тоді можна підняти його за X, ой, за Y кудись вгору або вниз, або там за X змістити відповідно праворуч чи ліворуч. Ну і більше тут нічого такого цікавого. Працює він так само, як і click-детектор з точки зору скрипта. Local е, button дорівнює в нас script parent і local prompt дорівнює script parent proximity prompt. Його івент має назву trigger, коли ми його, власне, викликаємо. Prompt крапка triggered. Е, є ще trigger ended, коли ми закінчуємо тримати кнопку. Але в основному використовується саме trigger. Connect function. І тут тепер можна писати різні речі теж. Давайте button крапка transparency дорівнює нуль цілих п'ять десятих. Запускаємо наш код, підходимо, натискаємо Interact, і він у нас стає прозорим. Ось так. Тепер наступне. З нашими партами можна взаємодіяти і без якихось е, інтерактивних елементів, тому що самі по собі об'єкти, такі як парти, наприклад, вони також мають свої власні івенти. Давайте зайдемо знову у Object Browser і знайдемо там part. Ось. І подивимося, які у нього є івенти. Ну, окрім стандартних, коли ми там додаємо або змінюємо якісь атрибути, е, змінюємо там параметри, додаємо там йому нащадків.
Е, видаляємо. Є дуже цікавий елемент, який має назву Touched. Коли ми торкаємося нашого парту. І, до речі, не тільки ми, коли там може щось інше торкається, за допомогою мови можна перевіряти, що саме торкається, і робити дії тільки коли торкається те, що треба, наприклад, тільки гравець. Або, наприклад, там якийсь об'єкт, який туди потрібно е, додати. Тобто ми можемо з цим працювати у такому ключі. Давайте зробимо якийсь цікавий елемент obby. Наприклад, дуже популярна тема у платформерах — це платформи, на які ти стаєш, а через деякий час вони зникають. Давайте це тоді в нас тепер не кнопка, це в нас Fading Platform. І давайте вона в нас спочатку біла. У процесі того, як ми до неї торкаємось, вона починає темніти, і коли вона стає чорною, ми проходимо крізь неї. Так, як це зробити у скрипті? Скрипти, до, до речі, краще називати так само, як об'єкти, щоб було зрозуміло, що саме це за скрипт. Fading Platform Script. Для того, щоб тут не плутати їх, якщо у вас їх декілька. Local Platform. Чи давайте просто part дорівнює script parent. Власне, все. Більше тут нічого не треба. Part. Два основних таких івенти. Це touched, коли ми торкаємось, і touch ended, коли ми перестаємо торкатися. Ставимо touched, і тут в нас буде connect, function, і якщо ми торкаємось нашого об'єкта, я хочу, щоб він потихеньку змінював свій колір. Давайте десь на дві стадії, кожна по нуль цілих дві десятих секунди. Так і зробимо. Давайте part крапка color дорівнює color три крапка from R G B. І перший в нас буде перша стадія ось така. Світло-сіра. Task крапка wait – це для того, щоб почекати деякий час, нуль цілих дві десятих секунди. Знову part color. Я можу прямо звідси скопіювати. Давайте навіть з цим рядком. Part color. Тут колір я хочу інший вже, трошки більш темний. І після того, як він у нас зачекає, він у нас буде зовсім тепер темний.
Ось, наприклад, такий. В цей час він стає в нас е, прозорим з точки зору колізій. Part крапка canCollide дорівнює false. Таким чином він далі чекає в нас десь, давайте, три секунди. Чи можна навіть там п'ять, буде нормально. І знову стає свого нормального кольору part крапка color. Якого він зараз кольору в нас? Ага, двісті сорок вісім. Part крапка color дорівнює color три крапка from R G B двісті сорок вісім, двісті сорок вісім, двісті сорок вісім. Ось такий колір. Це той, що в нього зараз. Давайте, щоб гарненько було, також тут пробіли повернемо на місце. І, звісно ж, part крапка canCollide canCollide дорівнює true. Ось так. Якщо додати такий елемент у obby, він буде працювати наступним чином. Давайте я зараз швиденько його накину. Так, спочатку перевіримо один part. Ось я на нього стаю, і він стає. Так, через деякий час він повертається, хоча touch, як бачите, працює так, досить цікаво. Там потрібна ще змінна, яка буде слідкувати, чи вже торкнувся хтось. Ну, але ну, Collide хоча б не вмикає. І так добре. Так, не ідеально, але працює. Давайте додамо декілька таких партів, якими потрібно буде піднятися вгору кудись до іншої платформи. Ставимо part, якір чотири один чотири, піднімемо вгору. Ну і позначимо кольором, що це в нас нормальний part. Ось так. Ну і тепер наша задача дострибати туди і не впасти в процесі. Бо впасти досить легко, оскільки парти стають без колізії з часом. І на них довго затримуватись не можна. Ну, як бачите. Якось так. Як експериментувати з цими усіма партами і з цими інтерактивними елементами, з цими івентами, вже справа ваша.
Хочу почути ваші варіанти у сервері Discord, як можна це використовувати, можливо, побачити якісь живі приклади. Це, власне, і буде домашнім завданням. На цьому на сьогодні все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей!